Вітаю! Це подкаст Більдінг Спіч, перший в Україні подкаст про нерухомість, девелопмент, квартири, ремонти і так далі. Мене звати Назар, я маркетолог будівельних компаній та житлових комплексів. Це Анастасія.
СММник будівельних компаній, прорабів, виконробів, дизайнерів, стільниць, дверей, всього, що пов'язано з будівництвом.
Почнемо з назви, тобто чому саме Більдінг Спіч. Будівництво часто, часто про біль, на жаль, для фінальних клієнтів, для людей всередині ніші. Наш подкаст націлений на те, що ми будемо розкривати різні проблеми, різні рішення, показувати кейси, як та чи інша будівельна компанія, чи там дизайн-бюро, чи там якісь СММники якогось проекту вирішили круто якийсь кейс, будемо про них розмовляти. Типу, і як цей подкаст потім буде розвиватися далі, Анастасія більш детально розкаже, бо вона більш професійна, ніж я.
Насправді ми придумали цей подкаст, коли просто зустрілись з Назаром і 3 години проговорили про маркетинг, вирішили, що...
Я тебе спочатку знайшов в таргеті. Це як про силу, до речі, таргету в нерухомості.
Да-да-да. Ми колись розкажемо про цей кейс. Але загалом, да, ми проговорили 3 години і вирішили, що це потрібно записувати, бо насправді ця ніша дуже велика, але дуже, насправді, вузька, і всі один одного знають, і хочеться ділитись загалом знаннями і об'єднувати цю нішу, тому що насправді всі мають працювати разом, бо це такі великі проекти народжуються тільки в синергії, тому ми хочемо так об'єднувати цю нішу, розповідати людям один про одного, хто класно що робить. І загалом про розвиток я взагалі планувала тільки подкаст. <laughs> Але коли ми зібрались разом, вирішили, що будемо робити ще купу різних каналів, тому цей проєкт має розростись в щось суперкласне і масштабне.
Це буде будівельне медіа.
Будівельне медіа.
Все. Тому ми вас чекаємо, як в підписниках нашого будівельного медіа, не тільки нашого подкасту. Підписуйтесь на Spotify, на Apple Music, на YouTube і де тільки ми ще можемо вийти. Все. Дякую.